Окей, всім привіт. Так, на черзі у нас бій KSW 78, Michał Materla і Джейсон Радкліф. Вже бачили у прошлому бою Радкліфа, програв він ударом у щелепу. Його майже вирубили. Побачимо, що в цьому бою він показав. Let's go! Середня категорія. 35 Джейсону і 37 Міхалу. 16-8 у Джейсона, 38 у Міхала. Ну, преимущество у Міхала. Але може Джейсон щось тут гарне придумав. Побачимо. Перший раунд. Рефері Пьотр. Дівчата, як завжди, на боях гарні. Перший раунд розпочинається. В прошлому бою Джейсон займав центр рингу і в цьому намагається також. Угу. Такий Міхал весь у татуюваннях. Ну, так, на дистанції не рвуть уперед бійці. Ну, я бачу по статистиці Міхал, мабуть, фаворит цього бою. Але мені хочеться, щоб Джейсон його виграв, бо так програв прошлий бій. Але якось він не сконцентрований, цей Джейсон. Може, йому жаль бійця, <laughs> жаль ударити. Будто він не хоче битися. Так виглядає. Треба його розізлити. Може, у Міхала получиться це зробити. Так, а що тут, греплінг буде? Чи ні? Чи зараз один удар в щелепу і все?
Ну, щось не вистачає Джейсону, якось він невпевнено почувається. Чи боїться, але боїться, ну, не може такого бути. Міхал впевнено у стійці закрив усе, йде вперед. Вже навіть Михал займає центр рингу. Ні, нема греплінгу, нема партеру. Дуже акуратно. Що то було? Ну так. Ну давайте. Щось веселе нам. Якісь активні дії. Міхал, мабуть, вицілює зараз такий якийсь удар. Мені здається, заряджає праву руку. Лоу-кік. Так. Хотів зарядити праву. Не може поки що. Міхал. Ну, поки що Джейсон нічого не показує. Зовсім. Може, він проти себе ставку поставив? <laughs> Жартую. Ха-ха-ха. Скучний цей бій. Ох. Ох, о-о-о-о-о, знову, знову. Пропускаю щелепу. Все, рефері зупинив бій. Ну так. Не знаю, що міг показати тут Джейсон. Міхал зарядив тут в печінку непогано. Ой. А, правою так в бороду щелепу. Так, Міхал перемагає в цьому бою. Не дивно, бо Джейсон зовсім нічого не показав. І правий удар в щелепу. Треба над стійкою працювати, над захистом Джейсону, тому що два бою однаково програв. Два бої. Дякую, що подивились зі мною це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!